Цирки у Мексиці більше не показуватимуть номерів із левами, тиграми чи слонами. В Україні почав діяти закон, що забороняє використовувати диких тварин задля розваги публіки. Він був прийнятий, щоб уберегти братів наших менших від знущань. Зоозахисники впевнені, під час дресирування тварин фактично катують.
Through a ring of fire.
Как заставить льва прыгать через горящий обруч?
Just ask, ask him politely.
Вежливо попросить его? Конечно, нет.
You have, you, you, you have to punish them.
Их наказывают, морят голодом, истязают, а это бесчеловечно.
You have to starve them. You have to condition them.
Поэтому я очень рад новому закону.
And that's obviously, that's obviously.
Звірів віддадуть під опіку зоологічних центрів країни. За підрахунками влади, завершити зіркову кар'єру зможуть більше тисячі циркових тварин. Однак мексиканські циркачі виступили проти нової заборони. Вважають, що без стрибаючих тигрів та величезних слонів їхня програма може стати просто нецікавою для глядачів. В результаті без роботи залишиться дуже багато артистів.
Como domador,
Я укротитель. Я двадцать пять лет работаю в цирке. Чем мне еще заниматься? Конечно, это коснется меня и моей семьи. Я слишком стар, чтобы пойти в акробаты или жонглеры.
está afectando a mi familia.
За деякими даними, в циркових колективах Мексики задіяні майже десять тисяч сімей, і це не враховуючи ще кількох тисяч працівників цього бізнесу.